Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Френсіс Дірнлі, і це Україна найсвіжіше. Сьогодні, після того, як Трамп рідко втрутився, щоб насварити Путіна за один з найсмертоносніших нападів на Київ за час війни, ми обговорюємо останні міркування коаліції охочих щодо розміщення військ в Україні. І дізнаємось про мінливий характер актів спротиву на окупованих територіях і в самій Росії. Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте квітня, три роки і шістдесят один день від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони видання The Telegraph Домінік Ніколс і дослідник окупованих територій Ілля Репін. Але спочатку передаю слово дому для останніх новин з фронту.
Отже, почнемо в Москві. І високопоставлений російський генерал загинув в результаті вибуху. Отже, російські державні ЗМІ цього ранку заявили кілька годин тому, що автомобіль вибухнув біля житлового будинку в російському місті Балашиха. Це приблизно двадцять кілометрів на схід від центру Москви. Підтвердили, що загинула одна особа. Згодом е, слідчий комітет Росії ідентифікував цю особу як генерал-лейтенанта Ярослава Москаліка, який був заступником начальника головного оперативного управління Росії. У заяві вони сказали, за наявними даними, вибух стався внаслідок детонації саморобного вибухового пристрою. Є зображення, ну, взагалі-то, фільм. Ви побачите відео у соціальних мережах. Ми зараз розмістили його на головній сторінці нашого вебсайту. Момент вибуху автомобіля біля житлового блоку. Ви не бачите інших людей, але поруч є автомобілі. Російські ЗМІ кажуть, що Москалик проходив повз Volkswagen Golf, коли стався вибух. Вони заявляють, що саморобний вибуховий пристрій був начинений вражаючими елементами діаметром близько шести міліметрів. Вони стверджують, що автомобіль не належав Москалику. Зараз не зрозуміло, хто відповідальний за напад, але відомо, що Служба безпеки України Ес Бе У зазвичай націлюється на високопрофільних військових офіцерів на російській території. Ви можете пам'ятати, що в грудні генерал-лейтенант Ігор Кирилов, який був керівником російських військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, був убитий біля багатоквартирного будинку, коли вибухнула бомба, захована в електросамокаті, вбила його і його водія. Тепер цей вибух сьогодні стався, коли Стів Вайкоф щойно прибув до Москви для перемовин з Путіним. І також вибух стався в той же тиждень, коли три інших вибухи у центральному діловому районі Москви. Тож, Якщо це так, ми не знаємо, хто це, але якщо це Ес Бе У України, вони дійсно діють у Москві цього тижня. Ви можете пам'ятати, в середу після обіду вибух автомобіля в підземному паркінгу торгового центру викликав пожежу. І російські державні ЗМІ сказали, ну, вони показали зображення густого диму, який підіймався над торговим центром Афімол Сіті, просто на берегах річки, що протікає через Москву. Не було офіційних повідомлень про жертви чи масштаб ушкоджень від вибухів у середу, але влада заявила, що пожежу швидко взяли під контроль після вибухів. Але цей інцидент стався поблизу того місця, де російський дроновий підрозділ знімали минулого тижня, фактично під час керування ударом. Ви можете пам'ятати, як ЗМІ, що підтримують Кремль, опублікували, а потім досить швидко видалили це відео, на якому показано, як бригада Еспінола дистанційно керує ударом дрона з висотного житлового будинку в Москві. Це не однозначно, чи вибухи в середу були результатом цілеспрямованої атаки, або чи вони якимось чином пов'язані з Україною. Це було, це було щось на зразок оновлення в середу. Більше, я впевнений, буде з'являтися протягом дня про вибух цього ранку. Тепер в Україні учора російські атаки вбили вісім осіб. Щонайменше двадцять дві людини отримали поранення. Було випущено сто три дрони по Україні. У місті Павлоград у Дніпропетровській області, приблизно сорок кілометрів на схід від Дніпра. Це вбило трьох людей, включаючи дитину, поранено щонайменше ще одного. Більше десяти інших зачепило, згідно з губернатором Сергієм Лисаком. Немає причин для цього удару дрона. Це не було частиною скоординованої атаки. Це був просто черговий четвер в Україні, коли Росія вирішила, що вони повинні вбити ту дитину. У Росії інша історія. Росія продовжує використовувати хімічну зброю проти українських сил і цивільних осіб у порушення хімічної конвенції про зброю, учасником якої є Росія. Це повідомлення від І С В, Інституту вивчення війни. Заступник начальника головного управління з розмінування, цивільного захисту та екологічної безпеки України, полковник Валерій Вебер заявив у середу, що українські сили зафіксували сімсот шістдесят сім випадків використання Росією хімічної зброї лише в березні цього року, а загалом сім тисяч сімсот тридцять з лютого дві тисячі двадцять третього року. Тепер військове розвідувальне управління України заявило кілька тижнів тому, що російські сили скидали ручні гранати з певним типом агенту для контролю масових заворушень на українські позиції в західній частині Запорізької області. Українські військові чиновники тоді заявили, що виявили капсулу на одному з російських дронів «Шахед», які вони збили, що містить концентрований газ С С, тип засобу для контролю масових заворушень, заборонений Конвенцією про хімічну зброю. І С В кажуть, що ще у дві тисячі двадцять третьому році російські джерела відкрито визнавали, що російські сили скидали гранати з сльозогінним газом з дронів уже в грудні.
дві тисячі двадцять третього року. Наступна новина. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте прибув учора до Вашингтона на два дні зустрічей. Він зустрівся з Трампом. Спільної прес-конференції не було, але за повідомленнями Марк заявив: ми всі погоджуємося, що Росія є довгостроковою загрозою для території НАТО та для всієї євроатлантичної території. Тепер ви могли б подумати, що це не потрібно говорити. Ви могли б подумати, що це досить очевидно. Але, о, як часи змінилися за останні сто днів. Ми до цього повернемось. Тепер, щодо так званої мирної угоди, пан Рютте сказав, українці дійсно діють, і я думаю, що тепер м'яч на боці росіян. Марк ще досі там. У нього будуть зустрічі в офісі з держсекретарем Марко Рубіо, міністром оборони Пітом Гегсетом та Майком Волцем, спеціалістом з національної безпеки. І ще одна новина, Френсіс, трохи дивно. Російське розслідувальне видання під назвою «Важливі історії». Думаю, якщо я не спотворив російську. Вони сьогодні повідомляють, що син заступника директора Ц Р У загинув в Україні, воюючи за Росію. Це Майкл Глос, двадцятиоднорічний син Джуліан Галини Глос, яка займає посаду заступника директора Ц Р У з цифрових інновацій. Його батько Ларі Глос, ветеран В М С С Ш А. Отже, сина вбили в квітні минулого року, як нам сказали. А згідно з документами, баченими важливими історіями, Андоромсис, пан Глос підписав контракт з російськими військовими у вересні дві тисячі двадцять третього року. Зараз Euromaidan Press стверджує, що перед тим, як приєднатися до російської армії, Глос подорожував світом після того, як він залишив коледж у Сполучених Штатах, де вивчав людську екологію. Його друзі описували його як екоактивіста та антифашиста, який висловлював гнів до С Ш А. Його, схоже, було вбито у квітні минулого року, ймовірно, під час російського наступу біля Бахмута в східній Україні. Але його родина провела похорон у окрузі Ферфакс, неподалік Вашингтона. Дещо дивно, Франсіс. Ось такі наші новини.
Отже, дякую, Дон. Ми закінчили вчора, очікуючи на відповідь, звичайно, від США на одну з найсмертоносніших атак на Київ за всю війну. І за кілька годин після нашої трансляції ми її отримали, коли президент Трамп написав у соціальних мережах: «Я незадоволений російськими ударами по Києву, невиправдано і дуже поганий час, Володимир, зупинись. П'ять тисяч солдатів на тиждень гине. Давайте укладемо мирну угоду».
Тепер, як зазначали інші, коли потрібно і дуже доречно вбивати цивільних, але принаймні це щось, і якщо це викликало навіть незначне скорочення запуску ракет Росією протягом ночі, можливо, це кілька врятованих невинних життів, хоча слід сказати, що немає жодних доказів будь-якого такого скорочення. Цей пост виявляє інші аспекти. Критика Трампа на адресу президента Зеленського була в чотири рази довшою та досить розгромною. Натомість це звучить як печальний заклик до друга, не в останню чергу через вживання імені Путіна. Незабаром після цього Марко Рубіо, державний секретар С Ш А, звісно, подвоїв аргумент Трампа вчора, що фінішна лінія мирної угоди вже на горизонті. Щоб процитувати його, ми намагаємося покласти край знищенню, і ми показали шлях вперед. Ми бачимо фінішну лінію, але обидва мають дістатися туди. Ми зробимо все, що можемо, щоб допомогти їм туди дістатися, але їм в кінцевому підсумку потрібно сказати так. Але ми застосовуємо багато тиску на обоїх. Тепер багато хто стверджує, що тиск, безперечно, чиниться на українців, але мало на росіян. Стів Віткофф, як ти кажеш, Дом, збирається знову зустрітися з Путіним у Москві. І показово, що Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, сказав, що мир рухається в правильному напрямку. Цілком можливо, що це для них. Тепер я маю додати, що існують припущення, що однією з причин, чому напад позаминулої ночі був таким смертоносним, була нестача запасів перехоплювачів «Патріот», наданих Сполученими Штатами і, можливо, навіть інших систем раннього попередження. Повідомляється, що в республіканській партії є невдоволення. Краще пізно, ніж ніколи, хлопці, на тлі подій останніх тижнів, коли високопоставлені особи, такі як Ліндсі Грем, Ньют Гінгріч, Майк Пенс, висловлюють свої критичні зауваження більш відкрито, ніж раніше. Цитуючи Майка Пенса, колишнього віце-президента Трампа, щоб ми не забули, після вчорашнього жорстокого нападу на Київ зрозуміло, що Путін не зацікавлений у мирі. Час відповісти на постійне вторгнення Росії з оновленою американською силою і надати нашому союзнику військову підтримку, необхідну для перемоги на користь свободи. Зараз через це існує поширена думка, що якщо Трамп намагатиметься пом'якшити або зняти санкції проти Москви, Конгрес не підтримає це. Як я вже казав раніше цього тижня, можливо, це настільки потужно, наскільки цей Білий дім коли-небудь буде з точки зору впливу, який він має на Конгрес та інші країни, не в останню чергу на своїх союзників, якщо ми взагалі можемо їх так називати тепер. Зараз Дом згадав, що Марк Рютте з НАТО перебуває у Вашингтоні на цей момент. Він також закликав тридцять дві країни-члени НАТО виділити більше коштів, обладнання та політичної енергії на Альянс. У своєму щорічному звіті він сказав: у дві тисячі двадцять п'ятому році нам потрібно значно збільшити наші зусилля, щоб забезпечити, що НАТО залишається ключовим джерелом військової переваги.
Наша постійна свобода і процвітання залежать від цього. Тож давайте розглянемо останні новини від так званої коаліції бажаючих в Європі, яка помітно зосередилася, можна навіть сказати, звузилася на Великій Британії та Франції за останні кілька тижнів. Учора на борту корабля H M S Prince of Wales Бен Райлі Сміт з The Telegraph провів ексклюзивне інтерв'ю з прем'єр-міністром, де сер Кір Starmer відповів Трампу на його критику Зеленського. Цитуючи прем'єр-міністра, нічні удари Москви є справжнім нагадуванням того, що Росія є агресором тут, і це відчувають українці, як це відчувається вже три довгі роки. Ці атаки, ці жахливі атаки є справжнім людським нагадуванням про те, хто є агресором і якою є ціна для українського народу. Тепер на питання, чи визнає Британія колись російське володіння Кримом, його речник сказав: наша позиція щодо суверенітету та територіальної цілісності України не змінилася. Деталі набору з п'яти вимог від Києва були надані The Telegraph, що показує значні відмінності у порівнянні з семиточковим планом Америки, про який ми повідомляли раніше цього тижня. В центрі вимог стоїть наполягання, що Крим офіційно не визнаний російським. Один з попередників Starmer, Борис Джонсон, також вчора серйозно розкритикував підхід Трампа, опублікувавши на X: Путін без розбору вбиває більше українських мирних жителів, убиваючи та поранюючи сто осіб у Києві, включаючи дітей. І яка його винагорода за останніми пропозиціями мирного врегулювання? Право утримувати суверенну українську територію, яку він захопив насильством і в порушенням міжнародного права контролювати долю України, забороняючи членство в НАТО, зняття санкцій проти Росії, економічне партнерство з Америкою, можливість відновити свої збройні сили для наступної атаки протягом кількох коротких років. А що отримують українці після трьох років героїчного спротиву жорстокому та неспровокованому вторгненню? Яка їхня нагорода за жахливі жертви, які вони принесли заради, як їм нескінченно говорили, свободи і демократії у всьому світі? Окрім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, вони нічого не отримують. Що є в цій угоді, що може реально зупинити третє російське вторгнення? Нічого. Якщо ми хочемо запобігти подальшим звірствам з боку Путіна, ми повинні мати довгострокову, надійну та, перш за все, належно профінансовану гарантію безпеки для України, гарантію, яку нададуть Велика Британія, Сполучені Штати та всі західні союзники. Отже, це Борис Джонсон, і в результаті ми знову опиняємося з Європою та питанням, як далеко вона готова піти заради України і, як багато хто стверджує, заради власної довгострокової безпеки. Отже, багато хто з вас, думаю, знайде наступне досить тривожним стосовно напрямку розвитку подій.
Лондонська газета «Таймс» повідомляє, що Британія стає менш схильною направляти тисячі військовослужбовців в Україну в якості миротворчої чи запобіжної сили, оскільки ризики вважаються занадто високими. Як пише «Таймс», очевидно, що плани пом'якшуються, Великобританія та Європа більше не матимуть наземних сил для охорони ключових міст, портів і електростанцій для забезпечення миру. Є надія, що ця зміна військової підтримки України могла б змусити Москву змінити свої червоні лінії для досягнення мирної угоди. Затримайте цю думку е, усі. Натомість акцент у питанні безпекового зобов'язання Україні був би зроблений на відновленні та переозброєнні армії Києва із захистом з повітря і моря. Британських і французьких військових інструкторів надіслали б у Західну Україну. Це б виконало зобов'язання щодо розміщення сил Україні. Однак вони не були б близько до передової, не охороняли б важливі об'єкти і не захищали б українські війська. Літаки захищатимуть повітряний простір України та надаватимуть повітряне прикриття західним військам на землі. Туреччина виконуватиме морську роль згідно з найбільш імовірними планами. Зброя з Великобританії та Європи продовжуватиме надходити, тому Україна буде в сильній позиції, якщо Росія порушить умови. Нічого ще не було виключено, і Міністерство оборони чітко заявляє, що Великобританія не буде готова відмовитися від планів відправити війська в країну в певній якості. Джерело, яке бере участь у дискусіях, сказало про плани щодо формування сил з десятків тисяч сухопутних військ. Ризики занадто високі, а сили недостатні для такої задачі. Це завжди була думка Великобританії. Франція хотіла більш потужний підхід. Тренери заспокоюють своєю присутністю, але не є стримуючою чи захисною силою. Час іде. Деякі побоюються, що необхідність розгорнути величезну силу по всій Україні може вплинути на зобов'язання Британії та Європи щодо східного флангу НАТО. Дипломатичне джерело сказало: ми змінюватимемо нашу позицію, але хочемо, щоб Москва порушила свої червоні лінії. Зрозуміло, що Велика Британія наполягала на середу під час переговорів у Лондоні, що Британія та Європа повинні мати можливість переозброїти Україну як частину своїх гарантій безпеки. Настрій у Вайтголі похмурий, як сказав один урядовий, це серйозний момент. Потрібно посилити тиск на Росію. Тепер я маю додати, що міністр Кабінету міністрів відхилив припущення, що Велика Британія збирається відмовитися від планів відправлення військ до України, заявивши, що всі варіанти залишаються на столі. Але якщо ці повідомлення правдиві, це представляє суттєвий відступ, що здається заснованим на побоюваннях бути надто слабкою для ескалації, і за цим звітом віра, що Путін не припинить бойові дії, якщо він вважає, що західні війська будуть розміщені в Україні після цього. І тому має бути гарантія, що їх там не буде, якщо є хоч якийсь шанс на припинення вогню. Але багато хто стверджує, що він не схильний зупиняти бойові дії взагалі, І крім того, що він реагує лише на силу, і таким чином, як ми бачили протягом усієї війни, це буде розглядатися як запрошення до ескалації, а не деескалації. Моє відчуття від спілкування з людьми в Лондоні полягає в тому, що більшість занепокоєння всередині коаліції охочих заснована на часових рамках, що їм потрібно більше часу, щоб підготувати ланцюги постачання, закупівлю зброї та збільшення військ числами. Якщо це правда, це лише знову підкреслює трагедію бездіяльності Європи з початку повномасштабного вторгнення. Цікаво, що французи вважаються більш войовничими, ніж британці у складі коаліції. Хто б це подумав три роки тому? Лише вчора новий французький посол у Швеції сказав таке: «Наші французькі життєво важливі інтереси також включають інтереси наших союзників. У цьому сенсі ядерна парасолька також покриває наших союзників, і, звісно, Швецію серед них. Цей ядерний стримувач, незалежний від Сполучених Штатів, є ключовою, ключовою картою в усьому цьому, і очікуйте, що ми продовжимо говорити про це в найближчі тижні і місяці». Я говорив достатньо довго, але ще кілька дуже швидких оновлень. Федеральний суддя наказав адміністрації Трампа відновити всі посади та фінансування для «Голосу Америки» та інших підтримуваних США новинних агентств, ухваливши, що спроби демонтажу порушили закон і а, Конституцію. Тож понад тисячу триста співробітників «Голосу Америки», включаючи близько тисячі журналістів, були, звичайно, поставлені на неоплачувану відпустку після рішень Трампа. Замовлення. Очікується, що вони зможуть повернутися до роботи, хоча Білий дім, ймовірно, подасть апеляцію. Нагадуємо, що ми надаємо українську та російську мовну службу з основними оновленнями цього подкасту, зберігаючи наші голоси, а посилання на це завжди є в примітках до шоу. Нарешті, тіло української журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула після тортур у російському полоні, було офіційно ідентифіковане після того, як його повернули в Україну наприкінці лютого. Речник Міністерства внутрішніх справ сказав, зважаючи на тортури та стан її тіла, її родина запросила не одне, а кілька Д Н К-експертиз. Наскільки мені відомо, дослідження проводилися не лише в Україні, але і за кордоном, щоб переконатися, що це була Вікторія. І я знаю, що кілька наших слухачів знали Вікторію особисто і, звичайно, наші думки з вами. А тепер перейдемо до нашого щодвотижневого сегмента про опір на окупованих територіях, і ми раді вітати Іллю Рєпіна, який працює разом з докторкою Джейд Маглін над збиранням інформації про останні події. Джейд цього тижня немає, вона скоро повернеться. Ілля, ласкаво просимо до останні новини з України і дякуємо за всі ваші зусилля від імені всіх слухачів, які дійсно цінують цей сегмент. З чого ви хочете почати?
Привіт, дякую за запрошення. Це велика честь приєднатися до вас на подкасті «Україна. Останні події». Я науковий асистент докторки Джейд Маглін, і так, сьогодні я представлю вам результати української активності опору за останні періоди. Радий нарешті поспілкуватися наживо. Між десятим і двадцять першим квітня українські групи опору здійснили щонайменше одинадцять підтверджених акцій на окупованих українських територіях. Це включає, як зазвичай, саботаж, підпали, порушення інфраструктури та, звичайно, символічні ненасильницькі дії. Більшість активностей у цей період були спрямовані на військові та логістичні цілі, а більшість випадків було зафіксовано на південних територіях, включно з Кримом. Ми згадали, що ключовою тенденцією цього двотижневого періоду є підвищена увага до деструктивної транспортної та комунікаційної інфраструктури. Наприклад, особливо яскравий приклад прямого саботажу стався на Донецькому фронті, коли агент ЗАТЕШ, я думаю, ви вже знаєте цей рух, ми регулярно про них говоримо, цей агент успішно підпалив російський танк і, якщо пам'ятаєте, два звіти тому ми зазначали, що партизани з організації «Срок» закладали міни та різні вибухівки на дорогах транспорту окупантів, а сьогодні ми знайшли докази успішного вибуху цих мін та знищення російських військових машин. Але однією з найважливіших подій цього звітного періоду було розповсюдження геолокаційної розвідки, зібраної українськими партизанами та опублікованої Петром Андрющенком, колишнім заступником мера тимчасово окупованого Маріуполя. Хоча підпільні групи зазвичай уникають ділитися оперативними деталями, що стосуються переміщення ворожих військових транспортних засобів, техніки тощо, цього разу вони представили чіткі докази відстеження та звітування про рух російських військ, безпосередньо сприяння діям опору. Я маю на увазі, що партизани, які працюють під прикриттям на окупованих територіях, стежили за переміщенням військової групи в напрямку Маріуполь-Оріхів і, використовуючи фотографії, відео та підтверджені геотеги, вони передали ці дані українським силам оборони, і в результаті російська колона пізніше була вражена координованим ударом в одному з місць, які були виявлені. Ще один важливий розвиток – це зростання використання ненасильницьких та психологічних тактик.
Наприклад, у Феодосії, це частина Криму, підпільний рух «Антисмерш» поширює загрозливі повідомлення через листівки для неколаборантів. Інший приклад, якщо ти пам'ятаєш, Франсис, як минулого разу ми показали привітання з Маріуполя англійською. І цього разу ми помітили схоже повідомлення англійською мовою, але з Мелітополя. Це південна частина України, частина Запорізької області. Чесно кажучи, це була загальна інформація для Франсес на цей період, а тепер, думаю, ми можемо зосередитися на аналізі в кожному конкретному випадку. Перше, що ми знайшли, сталося одинадцятого квітня. Це було це підрив мін організацією «Срок». Ми не можемо довести їхнє місцезнаходження. Ми не можемо знайти докази, але знаємо, що вони зазвичай працюють на південних частинах і Запорізької області, тож це відбувається десь там на дорогах між містами. Друга дія відбулася в Криму, місті Пролетне. Також група була «Антисмерш», яка вже оголосила, що підірвали електричний щит. І я думаю, що це пошкодило обладнання ворога. Також, як я вже казав вам про Донецький напрямок, де агент АТЕШ підпалив танк. Також АТЕШ цього тижня працював у Мелітополі. Вони також знищили коробку зв'язку, релейні шафи. І у Маріуполі пожежа була влаштована в будівлі, яку використовували окупанти. Я думаю, як завжди, це спротив Маріуполя, міста, де я народився. У Криму, в Роздольному, кримські партизани знищили російську радіолокаційну систему. Вона була на вершині пагорба, і це була одна з найстаріших з радянських часів. Це всі наші знахідки на українській території, але ми також помітили деякі дії в Росії. У Тверській області, це місто називається Осташов, український опір також знищив автомобіль когось із російської військової промисловості. І така ж акція сталася у Смоленську. Це Московська область. Автомобіль був пошкоджений організацією «Громадянська сила». «Громадянська сила» – це організація, що є частиною АТЕШ. Але які діють лише на території Росії. Це все з мого боку.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.